Планувалася система за радянських часів таким чином, що в основному всі ці укриття розташовувались на підприємствах, в лікарняних закладах. Ну і враховуючи особливості роботи партійно-радянського активу, то будівлі, там, де розміщувався апарат, будинки в центральних районах міст, обласних центрів, там, де проживала еліта партійна і радянська, от там передбачалося укриття, в тому числі і в будинках. При, при проєктуванні і будівництві житлових масивів, де проживає основна маса населення, практично в усіх містах Радянського Союзу таких укрить не передбачалося. Тому на сьогодні я можу сказати, що в області взагалі на обліку перебуває тисяча сто дев'яносто дві захисні споруди. Ну, за, е, облік цей ведеться дуже давно, і для того, щоб покращити статистику, до цих споруд віднесли овочесховища, силосні ями, підвали шкіл, клубів в сільській місцевості. Для того, щоб показати, що у нас така забота і турбота, і ми забезпечимо укриття населення у разі будь-якої збройної агресії будь-якого противника. Станом на сьогодні ми провели перевірку всіх цих об'єктів. За результатами цієї, цієї перевірки визнали, що шістсот дев'ять, шістсот дев'ять, тобто п'ятдесят відсотків, трошки більше, укрить не можуть бути використані як укриття, тому що вони не відповідають жодним нормам. Що стосується Чернігова, в місті знаходиться сто вісім захисних споруд. Їх загальна місткість, місткість тридцять сім, чуть більше тридцяти семи тисяч. тридцять сім. Це дванадцять-тринадцять відсотків населення, яке проживає в Черні-, в місті. Повторюсь, абсолютно більшість цих сховищ знаходиться на підприємствах, на великих підприємствах. На жаль, місця компактного проживання, тобто житлові масиви і розташування підприємств, вони рознесені територіально.
Що стосовно а, план А, Б і тому іншого, так, запитання було. Значить, є план А – це на мирний час, і є план Б на особливий період. Такі плани розроблені, і вони відповідають, ну так скажемо, тим можливостям і тим вимогам, які потрібно для відповідно часу, тобто на мирний чи особливий період. Так от, що стосується, на жаль, значить, попередньої влади було яким чином, от, от що стосується евакуації.
Особливий період.
Розумієте, коли при Радянському е, Союзі так було, значить, ми була внутрішня область. Ми приймали евакуйованих від кордону. Потім ми стали незалежні, безперечно. Була визначена смуга прикордонна, з якої тільки можливо було Відселення цього населення в межах самої нашої області. З нас зняли прийом з інших, з інших областей, тобто, щоб ми самі себе розмістили з цієї зони. Потім концепція, третя, третя концепція змінилась, особливо при попередній владі, оце при, при цих питаннях. Вони взагалі зняли з нас питання, ну, сусіди, у нас же ж Росія — це друзі, і ми взагалі, з нас було знято питання щодо взагалі будь-якого проведення евакуації на особливий період. І на даний час, на жаль, розрахунки ми такі не робили. У нас є, Сергій Михайлович сказав, сказав про те, про можливості, і вона у нас є, тому що ми використовуємо те, що ми на мирний час, там, да, дійсно, ми можемо їх застосувати сюди. Але офіційно у нас нема на особливий період завдання щодо проведення евакуації з нашої Чернігівської області. Ви розумієте, в чому справа? І ми в цьому плані на особливий період, тобто на війну, ми таких розрахунків, щоб дійсно, а бо якщо це в іншу область, то повинно бути завдання, а хто ж приймає наше населення, якими маршрутами, і куди, яким чином ці люди розміщають.
Хто його буде годувати, забезпечувати?
Воно все це, на жаль, попередній період оцей до цього, воно було розвалено. Ну, ми ж друзі, як же ми так?
Так як і армія була розвалена, розвалили так усе.
Ну, абсолютно так. І я думаю, що от зараз на цих, от, ну, так скажемо, проблемах зараз буде зроблено висновки, ну я ну, впевнений в цьому. І ми дійсно все ж таки дійдемо до цих питань. І стосовно цих питань, це складова частина, те, що стосується на особливий період, так, на війну, плану, то, що я про що кажу, це взагалі плану взагалі всієї територіальної оборони.